Пане Рудковський, ви що думаєте? Ну, завжди цікаво почути з боку військових, з боку ветеранів, от, їхнє сприйняття цього, що несеться в інтернеті. Перемовини, мир на якихось різних умовах. Ваша думка?
<clears throat> Дивіться, про що б ми сьогодні не говорили, я б хотів би констатувати той факт, що прямо зараз, в цю секунду, наші побратими сидять в холодній, морозній землі, вгризаються в неї, тіче кров, гинуть наші кращі хлопці і дівчата. Тому буду просити прямо зараз, цю секунду, в кого є можливість, задонатити на одну з самих ефективних видів озброєння, які сьогодні у нас існують, а це коптери. Знайдіть Стерненка, задонатьте, точно доїде до тих хлопців, кому це сьогодні максимально сильно потрібно. І паралельно скажу, що кожного четверга є передача. Кожного четверга є якісь такі позитивні закиди на міжнародній арені, в нас всередині про якісь перспективи, про якісь домовленості.
Про вибори зараз всі почали говорити.
Про вибори зараз всі починаються.
Бюлетені друкують.
Я більше скажу, я бачу, як вже дуже багато хто ходить, розносить, працює. Мені дзвонять мої побратими, хто є дуже медійними ветеранами в цій країні. І ну, їм приносять, пропонують різні пропозиції, і свідомі козаки відмовляються від того, що їм говорять. Бо комусь є пропозиції взяти і нічого не робити, просто називати чорта класним або нейтральним, а є пропозиції вже формування якихось списків, партій і так далі. І класно, коли це свідомі і справжні. А коли це люди, які падки на гроші, люди, в яких ніколи тих грошей не було, то це один із тих наративів, які на протязі цього всього часу нам чорт Путін закидував і хотів, щоб ми всередині в нас посварилися. Бо, на превеликий жаль, дуже багато ворогів по сей день сидить, що в Верховній Раді, що в інших структурах. І один із прикладів ми, да, вчора бачили. Вчора це було, та, коли Малюк прибив зрадника. От, і
Голова антитерористичного штабу. Це дуже серйозна посада, насправді, в даному моменті.
ну от, маємо те, що маємо, як казав класик. Тому, незважаючи на те, що несеться по всіх фронтах, і міжнародних, і внутрішніх, я б просив би і звертався б до кожного, хто нас сьогодні бачить. Ми маємо зробити усе можливе для того, щоб забезпечити наших хлопців і щоб ті хлопці чим більше повернулися до своїх сімей, бо завтра цю країну ми будемо будувати, скоріш за все, тільки з ними. І в другу чергу Все, що потрібно для того, щоб ми зараз мали завтрашній день в нашій країні, це об'єднуватись, об'єднуватись і ще раз об'єднуватись, бо для ворога треба, щоб ми всередині сварилися. Тому зараз концентруємося на тому, що ми маємо всі один одного чути по-справжньому, підтримувати і любити, як би це зараз не звучало.
Ми зараз долучимо Руслана Кошулинського, але ви зачепили важливу таку тригерну тему про те, що ну це ж очевидно, що український політикум буде тягнути військових ветеранів в свої списки. Хтось буде це робити, можливо, з благою метою, хтось з не зовсім благою метою. Але ж ми розуміємо, що якщо ці вибори колись рано чи пізно відбудуться, то власне люди, які ціною свого життя, ціною свого здоров'я боронили державу, та вони мають визначати політику українську. Не можна це просто відпустити політикам, які були раніше.
На мою суб'єктивну думку, я рахую, що завтра мають формувати політику якраз ті люди, які втрачали, які проливали кров за цю країну. І питання тільки стоїть в наступному, і це насправді мій найбільший такий виклик і страх за перспективи нашого майбутнього як нації. Це те, що я проговорив раніше, що просто пузаті, багаті, корумповані, наглі морди просто всіх куплять. І отут зараз стоїть виклик перед нами, як перед нацією, як відфільтрувати, як зробити так, щоб хоча б промоніторити цю ситуацію. І я надіюся тільки насправді на свідому і медійну нашу частину суспільства, бо, як ми бачимо, єдині позитивні зміни, які сьогодні відбуваються, відбуваються якраз там завдяки Лачен, Стерненко, Богдан Тавр. Це якраз ті лідери, які викристалізувалися в найтяжчі моменти, бо це ті люди свідомі, які не бояться, що їх завтра хтось приїде і з ними щось зроблять, наприклад. Тому потрібно об'єднуватися навколо наших сильних лідерів, а там далі, я думаю, що ми прийдемо туди, куди нам потрібно.
РУДКОВСЬКИЙ, до вас запитання от схоже в тому контексті, що я до Ілейка казав. А як от буде перемир'я, як нам працювати з кількісним і якісним складом Збройних сил України, враховуючи, що комусь справді треба дати відпочинок, але і без потужної армії шансів на те, що Путін знову не розпочне повномасштабну агресію, ну просто не існує.
Дивіться, Я в контексті мобілізації готовий зараз зачитати текст моєї посестри Аліни Михайлової про те, що сьогодні держава запропонувала для військовослужбовців, контрактників на один рік.
Це і в контексті мобілізації. Я хотів другим запитанням.
Так. Я почну з цього, а потім перейду на інше.
Так це все разом. Це комплекс.
Та. Насправді, чому я хочу це зачитати, це викристалізована, я думаю, така думка кожного свідомого воїна. Це не контракт, це війна. Або ви забули. Замість того, щоб гідно оцінити тих, хто вже стоїть у строю, хто ризикує життям з 14 чи 22 року, держава просто ігнорує їхні потреби. Ті, хто з перших днів війни взяли в руки зброю, відклали життя на потім, сьогодні виявилися за бортом. Їхня лояльність сприймається як належне, їхнє мовчання як знак згоди. Коли я тільки мобілізувалась, мені не платили зарплату 5 місяців. І таких, як я, тисячі, десятки тисяч. Хтось досі не отримав виплати за поранення, хтось судиться за компенсацію загиблого побратима. Але на 12-му році війни раптом знаходяться мільярди, щоб привабити нових контрактників з грошима, соцпакетом і бонусами. І це не просто несправедливість, це дискримінація. Цим наказом підмінюється сам сенс військової служби в воюючій країні. Це більше не про захист країни, це про вигідний контракт, бізнес, робота з високою зарплатою. Можливо, це нормально для іншої країни, де армія – це просто черговий кар'єрний вибір, де ти свідомо підписуєш контракт, отримуєш виплати, соцзахист і в будь-який момент можеш вирішити, лишитися чи йти. Але тут не та ситуація, тут не контрактна армія мирної держави, тут війна за існування країни. Ми ж так і кажемо по телевізору, правда? Тоді чому підхід до армії наче це черговий бізнес-проект? Коли люди виходили воювати у 2014 році, вони йшли в шльопанцях з дідовськими рушницями, бо іншого вибору не було. У 22-му люди кидали свої офіси, виробництва, магазини і йшли на фронт у джинсах і кросівках, бо розуміли, що це не про гроші, це про батьківщину. І сьогодні нам кажуть, що можна було почекати і підписати контракт, і піти воювати на рік за мільйон, що тепер це вибір, іти чи не йти. І як би цей вибір не був у 22-му, ми б цю війну програли ще тоді. Тут не може бути бізнес-складової, тут критична необхідність захищати свою землю тут і зараз. Тому логічне запитання, якого біса виходить так, що ті, хто пішов раніше, тепер у гіршому становищі, де їхні гарантії, де їхній соціальний захист, де їхня справедлива надбавка за вислугу, де відповідь на питання, а коли ми відпочинемо. І будучи кожен день Я не до кінця зачитав її весь текст. Будучи кожен день в реабілітаційному центрі Unbroken, де я кожен день спілкуюся з десятками моїх побратимів, які тільки-тільки повертаються з фронту. Ключове, що я бачу у хлопців, які з 22-го, з 23-го року знаходяться на позиціях, навіть отримуючи поранення, наприклад, ампутація якоїсь кінцівки, вони приїжджають і лікують суміжні хвороби. Тобто усі ті, хто пішли першими, їм потрібно повернутися не просто перепочити, а їм потрібно повертатися і лягати в лікарні для того, щоб фіксити те здоров'я, яке вони втратили, ті органи, які вже відмовляються працювати, і всі інші суміжні і супутні хвороби, які вони накопили в холодній землі, в сирій землі, неправильне харчування, неправильний режим і так далі. Тому станом на сьогоднішній день нам всім потрібно думати не тільки про те, як змотивувати, бо насправді ми всі маємо думати, як мотивувати тих, хто має долучитися до Збройних сил, але і як зберегти тих, хто має неоцінений досвід. Ми маємо їх берегти і цінувати. І, можливо, їм потрібно зараз дати час пролікуватися і прийняти далі рішення, чи приносити користь в тилу, займати певні посади і нести користь нації, чи повертатися далі на фронт, нести службу на командирських посадах і так далі. Тому зараз нам всім, як нації, треба прийняти свідоме рішення, що пріоритет в нас – це люди, і якраз ті люди, які по офіційним даним, 150 тисяч нас зараз в СЗЧ, по неофіційним, мабуть, під 300, ну хай буде чуть більше 200, якщо говорити точнішими даними. І якщо зараз кожен свідомий воїн візьме, покладе свою зброю і поїде виховувати своїх дітей, що кожен хоче зробити, що ми будемо мати? Ми будемо мати знову кацапів під Києвом, а можливо і далі. Тому давайте цінувати тих, хто ще є зараз живими, бо кожен божий день тільки у Львові ми ховаємо в середньому 3 військовослужбовця. Кожен божий день на щиті привозять наших кращих побратимів і посестер. Давайте цінувати людей тих, хто пішов раніше. Тому після цього ми будемо вже знати, як мотивувати і інших. Ніж вставлю два слова, звертаючись до усіх чоловіків, Якщо вас ще так можна називати, тих, хто по сьогоднішній день не пройшов лави Збройних сил України. У вас лишився крайній шанс заскочити цей вагон. Бо якщо так звані перемовини приведуть до якогось там припинення, перемир'я чи до якогось миру, про який ми всі фантазуємо, у вас лишилося зовсім мало часу для того, щоб проявити свій характер і заскочити цей вагон. Після АТО був вже такий момент, коли ті, хто не був в АТО, ходили з опущеними очима і не могли дивитися іншим в очі. Скоро може настати знов такий момент. Не прогавте цю можливість заскочити в останній вагон.